Шлях до визначних перемог у всіх спідвеїстів розпочинається однаково – із ключами біля мотоциклів. Разом із механіками та тренером рівненський спідвеїст Макар Левішин налаштовує гоночний мотоцикл перед тренуванням. Сьогодні для юнака воно заключне перед виїздом на Кубок Європи та Чемпіонат світу. Пройдуть вони двадцять другого та двадцять третього липня у польському Гданську.
Сподіваємося, що він е, підріс і набрався фізичних сил більших, витривалості. Е, психічно він став сильніший однозначно. Ми для себе зрозуміли, як краще готувати спортсмена, як мотоцикли готувати, тому розраховуємо на доволі високі місця. Ось, якщо раніше, коли ми починали з Капустіним їздити, дай Бог, щоб в десятку заїхав, то зараз хотілося б, щоб обидва змагання, ну, хоча б в п'ятірці.
Макар на змагання їде із трьома мотоциклами – основним та резервними. Минулого року на чемпіонаті світу він став четвертим. Цьогоріч їде за медалями, але нічого наперед не загадує.
Настрій позитивний, хочеться постаратись покращити результати, які були в минулому році. Постараюсь викластись на максимум.
Крутить гайки біля свого залізного товариша і Роман Капустін. Змагання, на які їде Макар, а саме Кубок Європи, юнак уже переріс. Має у доробку срібну медаль Кубка Європи дві тисячі двадцять першого року, який проходив тоді у Рівному. А от на особистому чемпіонаті Європи до дев'ятнадцяти років, який пройде у словацькому Жарновіце, лише дебютуватиме.
Дуже підготовлений до цього чемпіонату. Ну, хочу стати на якусь сходинку вище.
Для Романа цьогоріч це будуть четверті змагання загалом і перші за кордоном. Юнак є лідером чемпіонату України як серед дорослих, так і серед юніорів. Також цього року Капустін виграв Кубок України у Червонограді. Все на мотоциклах з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних. Наразі Роман за крок від звання чемпіона України. Втім, справжньою перевіркою амбіцій спортсмена має стати саме гонка у Жарновіце.
Це перші дебютні змагання в європейській вже категорії до дев'ятнадцяти років будуть для нього. Перед цим він стартував в чемпіонаті світу в Кришко. Ось, не дуже вдало виступав. Можливо, тут, і, скоріш за все, він проїде набагато сильніше. Тим паче вже і потренувався, і поїздив в гонках.
На особистому чемпіонаті Європи до дев'ятнадцяти років Україну будуть представляти два спортсмени із Рівненщини. Це право отримав Назар Парніцький, який виступає у Польщі, а друге місце виборов у трьох конкурентів Роман Капустін, краще проїхавши два етапи чемпіонату України. Змагання у Жарновіце відбудуться двадцять дев'ятого липня. Раніше, а саме двадцять другого та двадцять третього, будуть гонки Кубку Європи та на чемпіонаті світу. Там змагатиметься відразу троє спортсменів із Рівненщини: Макар Левішин із Рівненського міського спортивно-технічного клубу та Захар Лостюк і Володимир Скороход із клубу Марченко Спідвей Рейсинг. Гонка буде в особистому заліку, але поза треком, каже Левішин, конкуренції не буде. Усі у хороших стосунках.
Підтримка, я надіюсь, буде як з моєї сторони, як з їхньої. Ну, <laughs> Це особисті змагання. Хочеться і поборотися, і хочеться, ну, побажати один одному удачі на, на цих змаганнях.
Ага, тобто вся дружба і підтримка в боксі, а на треку це вже змагання.
Ну, можна так сказати.
Відтак, наприкінці липня п'ятеро спідвеїстів із Рівненщини братимуть участь у трьох міжнародних змаганнях. Усі в очікуванні на хороший результат. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал I T V.